Вальґалла для бійців, які хоробро загинули, воюючи в бою. Тих, що здалися ворогу, за обрій не віднесуть з героями в строю. Їм не відкриють діви зали слави, що ім'ям Одіна складають плани битв. Валькирії зловісні, як заграви, з ворожих трупів і мечам молитв. Ганьбу полону Одін не прощає у своїм Асгарді й дев'яти світах, й загиблих у битві з дівами вінчає, яких прислав для воїнів Аллах. А в нашім вирії Тарас Пророк й Ірина за мову бита трупним язиком, й мільйони тих, у яких хлібця скорина завмерла непрожованим куском. Це замордовані під час голодомору за мову й віру сонмом сатани. Тож подивіться ви, живі ще, вгору, з в майбутнім неминучої труни, бо вже скоро там остання битва, відбудеться жахливий Рагнарок, і живих розріже, наче гостра бритва, колона мертвих на холодний блок. Nebratan, Рагнарок, остання битва.